Прогноз погоди в Україні з двадцять третього по двадцять п'яте травня. У п'ятницю двадцять третього травня погоду визначатиме теплий сектор циклону. На заході країни вплив холодного фронту з хвилями. Вітер по країні південно-східний, вдень сім пориви чотирнадцять метрів за секунду. На заході країни вітер південний з поворотом на північно-західний, за холодним фронтом п'ять-одинадцять метрів за секунду. На заході країни вночі без опадів. Тільки на Закарпатті часом дощ, можлива гроза. Місцями вночі та вранці у західних областях туман. Вранці зона холодного фронту підійде на крайній захід країни. Тому на Волині, Рівненщині, Львівщині, Франківщині та Закарпатті часом очікується дощ, можлива гроза. Вдень та ввечері двадцять третього травня зона фронту загостриться. Часом дощ, місцями значні опади, гроза, град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду очікуються місцями у всіх західних областях, крім Львівщини та Волині, де протягом дня буде йти дощ з переривами, переважно без грозової діяльності. На півночі країни двадцять третього травня, на Чернігівщині та Сумщині мінлива хмарність без опадів. На Київщині вранці та вдень мінлива хмарність без опадів. Ввечері часом місцями короткочасний дощ, гроза. В Житомирській області у першій половині дня без опадів, у другій половині дня часом місцями дощ, гроза. На заході Житомирської області ввечері очікується значний дощ, гроза, град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. В центрі країни, на Полтавщині, Дніпропетровщині, в Кіровоградській області мінлива хмарність без опадів. На Черкащині також протягом дня переважно без опадів, але ввечері на правобережжі Черкаської області часом місцями можливий короткочасний дощ з грозою. На Вінниччині двадцять третього травня у першій половині дня без опадів, у другій половині дня часом місцями дощ, гроза. Ввечері на заході Вінницької області часом дощ, місцями значний, гроза, град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На півдні країни переважно мінлива хмарність без опадів, тільки на Одещині та Миколаївщині у другій половині дня часом місцями можливий короткочасний дощ, гроза. І на сході країни мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі по країні складатиме від дев'яти до п'ятнадцяти градусів тепла. Вдень двадцять третього травня на заході, на Волині плюс дванадцять-сімнадцять, на Львівщині від одинадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, на Франківщині від тринадцяти до двадцяти одного градусу тепла, на Закарпатті плюс чотирнадцять-вісімнадцять, на Тернопільщині та Рівненщині плюс п'ятнадцять-двадцять, на Хмельниччині плюс вісімнадцять-двадцять два.
На півночі країни вдень плюс двадцять двадцять чотири, в центрі та півдні плюс двадцять двадцять шість і на сході плюс двадцять два двадцять п'ять. В суботу двадцять четвертого травня, крім заходу країни, погоду визначатиме теплий сектор циклону та вплив холодного фронту з хвилями. Вітер південно-східний, вдень шість-дванадцять метрів за секунду, на півночі країни пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. На заході країни вітер північно-західний п'ять-одинадцять, а вдень місцями пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. На заході країни протягом доби очікується переважно похмура, холодна, як для травня, та дощова погода, без грозової діяльності. Дощ переважно слабкий, але місцями посилюватиметься до помірного. На півночі країни вночі на Житомирщині та Київщині часом місцями очікується слабкий дощ, на Чернігівщині та Сумщині без опадів. Вранці тільки на Житомирщині часом дощ, гроза. Вдень та ввечері на Київщині та в місті Київ, на Житомирщині часом місцями очікується дощ, гроза, град, шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Місцями значні опади. На Чернігівщині після сімнадцятої години часом місцями дощ, гроза, можливий град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На Сумщині мінлива хмарність без опадів. В центрі країни вночі без опадів, тільки на заході Вінницької області часом слабкий дощ. На Вінниччині протягом дня двадцять четвертого травня часом місцями дощ, гроза, град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Місцями значні опади. На Черкащині та в Кіровоградській області у першій половині дня без опадів, у другій половині дня, особливо ввечері, часом місцями дощ, гроза, град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Місцями значні опади. На Полтавщині переважно без опадів. Тільки ввечері після сімнадцятої години часом місцями дощ, гроза, шквал п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На сході Полтавської області, включно місто Полтава та район, без опадів. На Дніпропетровщині мінлива хмарність без опадів. На півдні країни двадцять четвертого травня мінлива хмарність без опадів. Тільки на Одещині та півночі Миколаївської області у другій половині дня часом місцями можливий короткочасний дощ, гроза з ймовірністю сорок відсотків, град та шквали п'ятнадцять-двадцять три метри за секунду. На сході мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі по країні складатиме плюс десять-п'ятнадцять, на заході від семи до чотирнадцяти тепла. Вдень температура повітря на заході, на Волині плюс десять-тринадцять, на Львівщині плюс вісім-тринадцять, на Франківщині від дев'яти до п'ятнадцяти тепла, на Закарпаття плюс десять-чотирнадцять, на Тернопільщині та Рівненщині плюс одинадцять-шістнадцять, на Хмельниччині плюс тринадцять-вісімнадцять, На півночі країни вдень на Житомирщині від п'ятнадцяти до двадцяти двох градусів тепла. На Київщині плюс двадцять двадцять чотири, на Сумщині та Чернігівщині плюс двадцять два двадцять п'ять, в центрі на Вінниччині плюс сімнадцять двадцять два, на Черкащині та Кіровоградщині від двадцяти до двадцяти шести градусів тепла, на Полтавщині плюс двадцять три двадцять шість, на Дніпропетровщині плюс двадцять п'ять двадцять вісім. На півдні країни вдень від двадцяти до двадцяти восьми градусів тепла і на сході плюс двадцять три двадцять шість. В неділю двадцять п'ятого травня синоптична ситуація без суттєвих змін. Вітер на заході країни та в Житомирській області північний п'ять одинадцять метрів за секунду. На Київщині та Вінниччині нестійкий п'ять десять метрів за секунду. На лівобережжі Київщини вітер південно-східний шість дванадцять метрів за секунду. На Чернігівщині та Сумщині вітер південно-східний сім чотирнадцять метрів за секунду. В центрі, півдні та сході країни вітер південно-східний сім пориви чотирнадцять метрів за секунду. На заході країни знову очікується дощова, похмура та холодна погода. І тільки ввечері на крайньому заході розпогодиться. На півночі країни протягом доби часом очікується дощ, на Житомирщині дощ буде йти весь день. На Київщині місцями гроза, на Чернігівщині до сімнадцятої години без опадів, а на Сумщині протягом дня мінлива хмарність без опадів. В центрі країни на Вінниччині дощ буде йти увесь день, можливі невеликі перериви. На Черкащині часом дощ, гроза. В Кіровоградській області часом дощ, гроза очікується тільки на заході області, Гайворонський та Новоукраїнський райони. На Полтавщині та Дніпропетровщині без опадів. На півдні країни без опадів, тільки на півночі Одещини, в Подільському районі, а також, можливо, на півночі Миколаївської області, часом місцями очікується слабкий дощ. І на сході країни двадцять п'ятого травня мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі по країні складатиме від десяти до вісімнадцяти градусів тепла. На заході вночі від двох до десяти тепла. Вдень на заході, на Волині плюс дванадцять шістнадцять, на Львівщині плюс десять п'ятнадцять, на Франківщині плюс сім дванадцять, на Закарпатті плюс тринадцять сімнадцять, на Тернопільщині плюс дев'ять дванадцять, на Рівненщині плюс десять чотирнадцять, на Хмельниччині плюс десять тринадцять. На півночі країни вдень на Житомирщині плюс дванадцять вісімнадцять, на Київщині від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла, на Сумщині та Чернігівщині плюс двадцять двадцять п'ять. В центрі на Вінниччині від одинадцяти на заході області до двадцяти одного градусу тепла на сході області. На Черкащині та Кіровоградщині плюс двадцять два двадцять сім, на Полтавщині плюс двадцять чотири двадцять сім, на Дніпропетровщині плюс двадцять п'ять двадцять вісім, на півдні країни вдень від двадцяти двох до двадцяти дев'яти градусів тепла і на сході вдень плюс двадцять п'ять двадцять сім.